Говоримо, бункерний дід виліз на прогулянку, точніше на Червону площу. Туди зігнали хор, який співав радянську пісню «Священна війна». Як той відлюдник, він якраз таки дивився на цей перформанс наодинці. Ну і за традицією весь периметр площі оточили, щоб до бункерного диктатора ні в якому разі не підійшли прості росіяни. Цікавого було в цьому фрагменті? Перше, нам не показують обличчя диктатора. Тобто ми не бачимо, чи який з двійників Путіна це міг бути, тому що кадр був побудований так, щоб не було видно. Ну, врешті, по якимось рисам все-таки схоже, що це нібито Путін, але тим не менш ми чудово розуміємо, що двійники вони можуть бути, і цілком ймовірно на те, щоб показово пройтися по Червоній площі, ми розуміємо, що Путін боїться за своє життя, тому що, я думаю, чимало людей його ненавидять, і це, в принципі, зрозуміло, так? Тому відправляє туди своїх двійників. Але що найцікавіше, саме дійство, сам перформанс, він говорить про те, що Росія, попри те, що Радянський Союз розпався ще в 91-му році, і там дещо раніше почалися ці процеси, певна річ, в 91-му році здобули незалежність більшість країн, які були тоді в складі Радянського Союзу, і ось Путін все ніяк не може з цим якось змиритися, мабуть, ночами сидить і плаче, що, мовляв би, то Союз великий розпався. Ну, врешті, з 21 століття вже пройшло чимало років, і Путін все одно тягне Росію якраз таки у ті радянські часи, так, в які, я думаю, ну, я ні, а ось люди старшого покоління, вони пам'ятають, як це було, і не розумію, врешті, що там такого хорошого, до чого би хотілося тягнутися не вперед в майбутнє, а назад в минуле. Це якийсь загадковий такий часовий континуум, про який важко взагалі зрозуміти.